Нещодавно міський голова повернувся з сусідньої держави Польщі, де в числі української делегації побував на Європейському конгресі. Чим була цікава ця поїздка і що корисного для нашого міста вона принесе, цікавилась наша знімальна група.
Загалом дуже цікава поїздка, яку організувала Рада Європи, проєкт Рада Європи, який діє в Україні, разом з нашим Міністерством регіонального розвитку і будівництва. Вони відібрали двадцять вісім членів різних громад, керівників, заступників, десь, можливо, секретарів тих громад, в яких запроваджені певні інновації або якісь кращі практики місцевого самоврядування в Україні. Це за результатами минулорічного конкурсу. Наша громада вибрала третє місце. Це за створення умов для розвитку малого і середнього підприємництва в контексті розвитку Ельдорадо, в контексті розвитку Мельниці нашої, а ці мафи по місту, які будуть, які будуть продовжуватися для, для підприємців на ринку. І ми дали шанс створити інші умови свого місця перебування. Нас відзначили таким чином, і всі, всі е, лауреати цього конкурсу е, зібрали, як кажуть, в один автобус і повезли показувати, е, чим, чим живе і чим переймається сьогодні самоврядування в Польщі. Здавалося, в країні, яка успішна, яка вже в кілька разів набагато краще розвинута, ніж ми. Дороги, комунальна, комунальна сфера, житло, якість життя, ціни і все інше значно, ну, вже набагато-багато років попереду нас, і це доступно все людям і, ну, максимально, скажімо так, зроблено комфортно, благоустроєно. Саме тому от, е, цей форум був цікавий саме, от, якими проблемами живуть ці міста, що вони обсуждають, якщо в них вроді би все гарно, да? Які, можливо, політичні аспекти теж обговорюють. От, цікаво було поспостерігати і порівняти з нашими дискусіями на наших форумах. Бо у нас в основному переймаються, переймаються посадовці місцевого самоврядування е, пропозиціями до змін до законодавства, пропозиціями до уряду, до Кабінету міністрів, в той закон учтіть наші інтереси, в той закон. Що скажу відразу, поляки цим питанням не переймаються. У них політики займаються політикою, самоврядування займається самоврядуванням. У них теми були дискусії. Як зробити міста комфортними для життя? Через які заходи? Як залучити більше інвестицій в свою громаду? Яким чином врахувати потреби е, старших людей, людей старшого віку, е, для того, щоб створити їм комфортні умови в своєму місті? Яким чином е, розв'язати транспортні проблеми в містах? Мається на увазі не лише автобусне сполучення, а велосипедні дорожки, Щоб люди займалися спортом, щоб вони відпочивали, щоб вони добиралися, можливо, добиралися на роботу не на е, автотранспорті, а можливо на велосипеді, тим самим підзаряджуючи і покращуючи своє здоров'я. Яким чином через культурні фестивалі, різні конференції робити промоцію свого міста. Тобто в них зовсім вже інший рівень дискусій. І ви знаєте, от чесно, було завидно, тому що, ну, по-перше, напружений час, фактично з дев'ятої ранку і до, ну, майже до сьомої-восьмої вечора, це постійні панелі без перерви, ну, перерва п'ять хвилин на перехід з одного приміщення в інше приміщення, і паралельно в шести-семи приміщеннях велися дискусії на різні теми. Це я назвав ті теми, де я особисто був. А ще були теми екології, там інші, ну багато поводження з відходами, і багато-багато інших, як переробляти, енергозбереження. Загалом тем було всього десь п'ятдесят різних тематичних майданчиків, було, де можна послухати було експертів з Польщі, з Франції, з Німеччини, з різних країн, самоврядовців, професорів якихось університетів і тому подібне, які дискутували, кожен своє розповідав про досягнення свого міста і тому подібне. Тобто різні були аспекти. Я скажу відверто, що ну, я взяв участь близько двадцяти панель, панелях, це бігом галопом, як кажуть, але намагався, щоб ну, виснажено, але відпрацювати максимально людей послухати. Чому? Тому що це безцінний досвід. Ми про такі питання, якщо буде наша країна нормально розвиватися, то, можливо, років через двадцять-тридцять ми до цих питань доживемо. Але нам хотілося б, і мені особисто, вже сьогодні перейматися цими проблемами. Що якщо ми будуємо дорогу, ми повинні розуміти, що треба залишити місце, десь що там буде колись, через десять років буде дорожка. Що ми їх все одно колись построїмо, що нас так само будуть їздити на велосипедах, тільки не по трасі, не по дорозі, а збоку, де буде обозначено велосипедом і тому подібне. Якщо ми робимо фестивалі, то нас переконали в тому і дали приклади того, як в малому місті можна за рахунок фестивалів зробити фактично серйозний розвиток міста. Є таке місто Раканєвіця в, в Польщі. Здається, якщо я правильно вимовляю зараз назву. Так там е, наводили приклади, як, як привозячи туди групу Scorpions, там, е, і інші групи, це, це групи мірового масштабу, які коштують шалені гроші. Що ці концерти ставали прибутковими, туди з'їжджалися в це місто тисячі, сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч туристів за один день. І це місто фактично жило потім рік, бо вони годували цих людей, робили, тобто робили, працювали весь малий бізнес на цьому, щоб продати їм сувенірну продукцію, обслужити готелі, почали будуватися дороги, якісь парк-, паркінги для машин і тому подібне. Отакі приклади нам приводили. Тобто, ну, всім слухачам, в основному полякам, але і в дискусію вступали і іноді і ми, як члени української делегації.
Отака була цікава поїздка, яка, ну, я ще раз показала от, дуже цікаві, ну, такі моменти. Зазвичай е, дуже рідко таке збирається коло серед таке експертне середовище, ну, в одному місці. Зазвичай дуже вдало, якщо це десь на якійсь конференції один-два таких дискусії піднімаються, і це вже є успіх. А тут, ну, можу, я скажу ще раз повторитися, близько двадцяти я порахував свої панельні дискусії спеціально протягом двох днів. Ну, це, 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 це кожен день, е, я кидав вам на свою програмку, ви дивилися, там шалена, шалений темп, шалені дискусії, іноді навіть не було часу там на якийсь обід. Записник, от просто раді цікавості, да? У мене, у мене він записаний, а це бігом, тезісно, цитатно, е, записаний фактично, ціли, ну, що цікавого ми почерпнули в цьому місті. Причому його треба буде перечитати, як зробити якісний брендинг міста, як зробити якісні е, визначення наших цілей, ну, і конкретних і так далі. Е, фонди, як працювати з міжнародними фондами, які проблеми там є, що очікує е, е, країну, скажімо так, яка вона, якщо вона працює без фондів, ну, міжнародної технічної допомоги. Да? Саме тому от я вважаю, що це дуже такий цікавий досвід, і ми, крім того, ми ще побували в місті Жешув, повертаючись додому, ми побували в місті Жешув, це фактично біля нашого міста побратим Богухвали, і в мене був час увечері замість прогулянки по місту з'їздити в Богухвалу і обсудити з нашим містом-партнером, з мером міста зустрітися в міській раді і обговорити. Вони запросили нас на святкування Дня міста, це буде чотирнадцятого травня, нашу делегацію. Але е, мені хотілося б не делегацію повести, а наших працівників культури, щоб, ну, звісно, що заспівати їм українську пісню. Вони дуже просили, бо їм дуже сподобалося, як співають наші дівчата з районного будинку культури. І зараз це питання ми з ними обговорюємо, бо треба зробити візи, встигнути і багато інших питань підготовчих. А також ми домовилися про такий цікавий річ, це будемо намагатися зробити міжнародний матч з футболу між командами нашої Тростянецької і їхньої польської. Але їхня польська команда – це буде зборна їхнього району, і у них дев'ять команд в районі, які грають. І вони хочуть зібрати найкращих з кожної команди, найкращих гравців, і от на День міста зіграти матч Україна-Польща на їхньому полі в, в центрі міста, в центрі міста Богухвала, щоб подарувати от, такий приємний сюрприз своїм вболівальникам. І вони нас, нам, з нами обговорювали, можливо чи неможливо це приїхати, але вони готові покрити проживання, харчування і так далі. Лише проїзд наш, від нас автобус, і щоб доїхати з футбольною командою. Учора я зустрівся вже з тренером футбольної команди. Ми погодуємо, зараз активно працюємо з візовим центром, з посольством в Україні, польським посольством, щоб швидко зробити ці візи і так далі. Контактуємо.
Так от, ми проговорили ці теми. Ще завтра моя розмова буде з нашим підприємцем, можливо, не одним, а з кількома підприємцями, Линником Олександром Миколайовичем, іншими підприємцями, які займаються переробкою деревини. В, в, місто, в місті сусіді з Богухвалою працює підприємство, аналогічне, як займається Линник Олександр Миколайович. І це підприємство виробляє паркети, ламінатні дошки, але як конечний продукт, не як заготовку, а цілий каталог за вісімнадцять років праці вони зараз вийшли на німецький ринок і дуже активно розвиваються, дуже цікаві там паркети, як обична підлога, до якісних там вишуканих, що ложать в палацах і так далі, наборних і так далі. І вони зацікавлені в співпраці з нашими підприємцями з України, тому що вони готові робити конечний продукт, але заготовку, щоб робили тут у нас. Бо, щоб уявіть, на цю, у цього підприємця, підприємця працює чотириста працівників. Я був на цій фабриці, я подивився її умови. От те саме, що у Линника я бачив, да, Олександра Миколайовича в Гаю там, чи на Грішина на вулиці, те саме, але в більшому обсязі. І конечний продукт, а не тільки заготовка. Плюс сушки і все остальне у нашого підприємця є. Є можливість, щоб між ними наладилася співпраця, можливо, і частина працівників, щоб там не там працювала, а робила якусь продукцію тут в Україні, бо в нас дуже високоякісна деревина, що було відмічено польським підприємцем. Він готовий до цієї співпраці і чекає нас в гості. І Олександра Миколайовича, якщо він, там інші підприємці, якщо захочуть поїхати подивитися, можливо, якусь співпрацю нав'язати міжнародну. Це стосується цього. І на завершення ще у нас була поїздка у місто Люблін, де нам презентували стратегію розвитку міста Люблін, залучення, скажімо так, молоді до різних технопарків, різних, скажімо так, комп'ютерних програм і всього-всього іншого, яке робиться в їхньому місті. Але це здорове місто, ви розумієте? Ви повинні розуміти, це триста тисячне місто фактично. Але цікаво було, знову ж таки, подивитися на промпарк на їхній. І в їхньому промпарку на сьогодні активно розвиваються різні компанії, німецькі компанії. Ми зустрічалися з однією компанією німецькою. Вона, по суті, виробляє електродвигуни, які замовляють для самольотів, для там інших різних, скажімо так, електро, скажімо так, машин, електрокари, там різні інші речі. І що цікаво, що ця компанія теоретично розглядає в майбутній перспективі співпрацю, можливо, навіть будівництво заводу десь в Україні або філію. То ми, звісно, поговорили і будемо е, питатись нав'язати контакти між нашим електробитприбором заводом, бо колись вони збирали утюги, це фактично тотожнє виробництво, можливо, щось з цього вийде. Тобто наша задача відкривати кордони, моя задача, а вже там домовляться чи не домовляться підприємці, це вже їхня справа. Але наша задача давати контакти, візитівки. Ми обмінялися з цим директором цього підприємства До речі, який працює в три зміни, тобто, щоб ви зрозуміли, да, обсяги. Але там вся ручна зборка, до, до, до мілочей, до деталей, і там показували яка, якість цієї продукції, і теж, тому що все йде, ну уявіть, на, на якісь там літаки, якісь там е, якісь прибори і так далі, тому подобне, електричні, вони повинні бути надзвичайної якості. І саме головне, е, в чому переконали е, поляки, переконують, що без вкладання коштів в підготовку земельної ділянки, е, підбудову до неї дороги, підбудову до цієї земельної ділянки води, каналізації, газу, світа, ні один інвестор не зайде. Як тільки поляки, ми говорять, підвели дороги, зробили повністю все за кошти міста і за кошти єсовських проєктів Ради Європи, да, у нас з'явилися інвестори. Якщо це було чисте поле, чисте поле інвестор не прийде і не буде строїти десь там по три кілометри каналізаційні мережі. Е, у нас були наші делегації, з нами були представники Міністерства регіонального розвитку будівництва. Я їх дуже просив переконати відповідний департамент, от по-іншому подивитись на цей процес, бо дуже важко. Ми просимо другий рік, дайте можливість Тростянцю, дайте кошти підбудувати до майданчика, до промислового парку, який ми хочемо будувати, підвести до нього всі комунікації. І там з'являться, за рік там з'являться інвестори. Срок будівництва об'єкта, фабрика, нам розповідали німці, побудували фабрику за вісім місяців. Це не є проблемою сьогодні збудувати. Головне, іноді на каналізацію, на більше часу, проектні документи, дозволи всіх служб, согласування з суміжними земельними ділянками, де, де копати, де не копати і тому подібне, проходить дуже довго. А це цікава така, знаєте, була пізнавальна дискусійна поїздка, яка дала можливість по-іншому глянути над тим, чим ми займаємося, і побачити ту перспективу, чим ми повинні займатися в, в майбутньому. Ну і, можливо, відкриє якісь певні додаткові кордони чи додаткові партнерські відносини між нашим бізнесом з Тростянця. На завершення, говорячи про цю ще подорож. Сама головна дискусія, яка велася на цьому форумі, сама головна в різних панелях. Як залучати громадськість до управління містом? Як з громадськістю ділити бюджет? Як з громадськістю давати частину відповідальності за бюджет? Як з громадськістю узгоджувати, що робити в тому чи іншому мікрорайоні, а не щоб це робила сама мерія. Ви знаєте, я сидів, наче попав в дежавю, як кажуть, знаєте. Це показало мені ще раз, що ми абсолютно на вірному шляху. Ми, я хотів, ну, встати, це було некоректно, я не був по цій темі доповідачем на цій конференції, але було, можна було встати і сказати, шановні, ми це в Тростянці вже придумали і почали реалізовувати, що ми хочемо, ну, максимально стараємося з цими головами вуличних комітетів, з людьми, які живуть на вулицях, обговорювати, що строять, що не строять, щоб вони контролювали і тому подобне. Оцю модель максимальної взаємодії поляки шукають.
Ми теж як краща практика в Україні, бо, повірте, в Україні єдиниці міст, які цим займаються на сьогодні. А насправді це найважлива, надсаме найважлива тема, бо там, де є співпраця, там, де є таке, от, скажімо так, поєднання зусиль влади і громадськості, буде розвиток місцевий. І от про це говорили поляки, наголошуючи на чому, що обов'язково залучайте громадськість. Якими методами? Не тільки там якась громадські конференції, громадські слухання і все, а щоб це був постійний діалог, щоб влада, вірніше, громадськість знала про всі дії влади, щоб влада була максимально відкритою і тому подібне. От така е, сьогодні, скажімо так, ну, ситуація по е, цій конференції.
Наразі відбуваються перевірки наших підприємців відносно продажу підакцизних товарів. Чи є вже результати, можете про них розповісти, і які взагалі заходи ще міська рада приймає по боротьбі з несумлінними так званими підприємцями в цьому напрямку?
У нас відбулося кілька нарад. Ми поговорили з підприємцями. Якщо хтось вирішив, що міський голова повинен щотижня з ними зустрічатися і уговарювати, не порушувати закон, я скажу чесно, я робити цього не буду. Це їх обов'язок чесно, відповідально працювати, а не дурити своїх же, своїх же громадян, які живуть в цьому місті. Я ж не кажу за інші податки, які вони там повинні сплачувати, там, оформлення працівників на роботу і багато чого іншого. Сьогодні це питання стоїть принципово. І коли після розмов з кількома підприємцями, які особливо мають по місту декілька торгових точок серйозних, здорових торгових точок, які торгують, ну, в рік на мільйони гривень продають продукції цієї, я не побачив відповідної реакції з, з боку їх продавців, бо, бо мені щодня майже дзвонять люди і кажуть, мені в такому-то магазині не видали чек. Що мені робити? От я стою в магазині, прошу продавця чек, а продавець каже, мені е, хазяїн сказав, що е, чеки давати не можна, напиши якусь бумажечку, пісульку. Да? І от я скажу відверто, я показував цей документ, показував у налогову інспекцію в Охтирку. Ну, приблизно. А так пишуть некоторі підприємці людям. Вино, водка, що купили в барі, розумієте? Замість того, щоб видати, як поляки видають чек, де буде все пробито на кожну единицю товару. І знаєте, в цій ситуації, коли ми поговорили про цю ситуацію, то в принципі ми побачили абсолютне бажання, ну, сприяння податкової служби. Вони говорять, давайте так, аналізуємо десять найгірших підприємців і починаємо їх перевіряти. Причому перевіряти не просто так, раз приїхали і поїхали, а саджати возле касового апарата податкового інспектора, який в вісім утра чи в сім утра, коли відкривається магазин, сідає і до закриття магазину сидить.
Щоб увесь день промоніторити, скільки за день пробиває, должно пробитися офіціально, купляють люди пиво, водку, сигарети і так далі. Один день роботи інспектора в двох торгових точках, один в барі, один в одному, в одному підприємця нашого, один в магазині, так от по магазину в тринадцять разів зрост кількості пробитих чеків. В тринадцять разів. Я не можу говорити зараз про цифри, бо цифри нам налогова інспекція оприлюднить після закінчення десятиденної перевірки. Скільки буде насчитано фінансових санкцій, які штрафні санкції і багато інше, і скільки було пробито е, цього акциза, так званого, через касовий апарат, який надійде в місцевий бюджет. Ще скажу, е, ми отримали перші платіжки за попередній місяць, ну, вже надходження. Я вам скажу, що я дякую тим підприємцям, які сумлінно почули мої слова і стали бити чеки. Ще не всі, але є такі, що вже активно активізувалися, ми це бачимо і, і посилаємо на наших перевіряючих, наших працівників міської ради в магазини некоторі, подивитися, що відбувається, то вже спостерігається тенденція росту. Фактично, ми за цей місяць отримали на двісті, здається, ні, більше навіть, на триста, по-моєму, тисяч гривень більше, ніж попередній місяць. Один місяць. Якщо це десять місяців, це три мільйони. Це наші дороги, наші тротуари і все остальне. І тому, почувши цю цифру від наших бухгалтерів у понеділок на апаратній нараді, я дав доручення пришвидшити зараз роботи по ремонту дороги по вулиці Зарічної. Погода стоїть, деньги вже надійшли, а це акциз додаткові, роботу можна робити. Щоб наші жителі города зрозуміли, що бюджет написаний на бумагі, які ми доходи очікуємо отримати, і які ми роботи очікуємо зроби, хочемо зробити за ці очікувані надходження. Це ще нічого. Це лише плани. А коли надходять реальні гроші, тоді ці плани можна реалізовувати. Тому, можливо, на цьому тижні, можливо, з понедільника почнеться робота, двісті метрів асфальту за ці гроші дополнительні буде зроблено на вулиці Зарічної. А це оці п'ять відсотків, що кожна людина, купляючи цигарки, пиво, вино, шампанське, водку, бензин, газ на заправочній станції в свою машину, з її коштів повинні йти деньги на бюджет города і робити це благоустрій і все-все-все інше. Не зарплата міського голови, не преміальна міського голови, а виключно благоустрій нашого міста, нове будівництво. За ці гроші можна парк Чайковського зробити весь, отой проєкт, що у нас висить до дві тисячі вісімнадцятого року, не за три роки, а за один рік.
За один. З входом, фонтанами, красивий, такий, що він буде дійсно, ну, настоящий європейський, почистити озеро і все на світі. Я думаю, що так і буде.
Майже кожен третій мешканець міста має свій автотранспорт. І часто ми чуємо нарікання на стан доріг. Які роботи ведуться в нашому місті в цьому напрямку, розповів міський голова.
Погода нормальна, дороги трошки просохли, і вже можна робити ямковий ремонт. По суті, бригада зайшла в Тростянець, Ахтирська бригада, яка сьогодні почала робити з вулиці Набережної. Набережну вже фактично вони, ну, сюди до, до, до поворота на Калініна зробили. І паралельно готується інша друга бригада робити виїзд туди на Лебедін. Так, ну там трошки наша сильніше просохло, тому що там бутовий камінь лежить під низом. Він сирий і треба, щоб трошки там стало максимально сухо. Але зараз завертаємо на Калініна, Заводська, Півненка, що там у нас, Міра вулиця. А далі підемо на Леніна, на Радомлю, на Смородину і так далі. Тобто підемо по кругу по асфальту. Я думаю, що ми будемо робити все, якщо погода така буде стояти, щоб до Пасхи максимально ямковий ремонт, всі ямки заділати. Ми не робили це раніше, бо кидати асфальт у воду – це все одно, що викинути гроші у вікно. Ми не мали такого права, бо інших грошей не буде до кінця року. Саме тому дочекалися, поки підсохне, що можна вирубати, нормально просмолити. Ви бачите, що рубають, смолять, а не просто ляпають у грязюку, як іноді роблять дорожники, ремонтуючи центральну дорогу, це облавтодор. Бажано, щоб зробили її якісно. І водителям просто треба ще трошки потерпіти, буквально тиждень-два, я думаю, що роботи почнуться і по, по всім іншим напрямкам. Так само паралельно будемо спілкуватися з облавтодором, щоб цю дорогу через Тростянець, яка йде на Суми, е, обласного значення, щоб область теж почала ремонтувати, бо дійсно по кільком ділянкам їхати взагалі неможливо, яма на ямі. Отака примірна приблизна ситуація. Активну роботу ведемо по благоустрою міста. В центральному парку висаджено триста шістдесят кущів рост, ну, там, скажімо так, трошки, ну, цифра більша. Висаджено сотні дерев по парку, по вулицям міста. Ця акція продовжується. І, по суті, також будуть висаджені дерева ще на вулиці Відродження, на вулиці Шевченка. І, крім того, висаджуємо дерева в самих подвір'ях разом з жителями. Я дякую мешканцям будинку п'ять А по вулиці Татаренка, які, почувши, що можна посадити дерева, кажуть, давайте ми посадимо, щоб не чекати, коли ви посадите. Давайте ви, ви нам дайте, ми самі посадимо. Ми дали їм двадцять яблунь різноманітних. Вони посадили вздовж е, бібліотеки, посадили там ці яблуні. Я думаю, що колись вони виростуть, там можна буде зірвати якесь яблучко. Е, так само повисаджували троянди біля під'їздів е, в різних домах. Ми ще не закінчили цей процес. Ну, все зразу не хватить, ми фізично просто не встигаємо. Віддати людям, ну, знаєте, поки що ми Комунальна служба приходить, люди показують, де нас сажати, ми сажаємо. Е, я думаю, що якщо свідомість громадян буде така, що не собі на дачу, а посажу в дворі і буду ухажувати, питань немає, будемо далі давати. Осінню цю роботу продовжимо, я думаю, ще поповниться квітами наше місто. Я думаю, що таку от в місті чисто, я скажу чесно, ну, от відверто, я кожен день дуже уважно проїжджаю, дивлюся на різні напрямки. В місті чисто, це найголовніше, бумажок не, не побачиш. Тобто ми вже на кроки. Але хотілося, щоб в нашому парку Чайковського люди не плювали ці семечки. Я розумію, що їм хочеться полускати їх. Ну, вдома вони ж не лускають в, в своїй кімнаті, спальні, а потім бросають семечки на підлогу, бо треба комусь це буде прибрати. Ну, треба поважати шану і шанувати тих людей, які прибирають, тих комунальщиків, які за мізерні гроші, за там полтори тисячі зарплати кожного дня з віником, з утра, в шість ранку йдуть метуть той парк. Ну, скільки треба нам от, совісті, щоб ми не робили цього. Бо, ну чесно, ми краще ці жінки будуть нові клумби робити. Біля Білого паруса ми хочемо клумбу розбити здорову, на, на треугольнику зробили там бордюрчиком і будемо землю засипати, щоб квітучою зробити. Ще інші у нас є міста, на відродження поробити клумби, на інших напрямках, але людей цих мало. У нас просто не вистачає, не вистачає коштів на більшу кількість людей, щоб це все, ну, зробити. Тому частину людей відриваємо їх саме на прибирання і тому подібне. І користуючись нагодою, сьогодні було прийнято рішення виконавчого комітету про погодження висадки саду, громадського такого саду, дійсно громадського, по-чесному громадського саду, а не як там заявляв Поляковський, ставлячи забори і пускаючи собак, що це буде громадський сад. Давайте от псевдо тих патріотів відключать від нормальних людей. Ми хочемо посадити, якщо така ситуація сталася з тим садочком, ми посадимо цей сад, і я особисто прийду сажати. Хай, якщо хоче, Поляковський приходить сажати, щоб тобі дійсно був сад громадський людей. І люди там зможуть брати колись, коли підросте рік-два, яблука, і малину, і вишні, і черешні, і груші, і смородину. Нічого страшного, кажуть мені, там все вирвуть люди. Ну, воно піде на користь. Люди збережуть там десять, двадцять, тридцять, сто гривень і пустять їх на ботинки, там, чи на туфлі, чи на одяг своїй дитині, там, чи онуку куплять якусь шоколадку і щось інше, а не тратять, чи десь купляючи в магазинах і так далі. Не бідніємо, ми, раді Бога, посадимо. Саме тому плануємо висадити до тисячі дерев різноманітних. Воно вже є завезено, всі саджанці завезені. В суботу я запрошую всіх о восьмій ранку взяти лопату, відро. Е- якщо у когось є свої саджанці, будь ласка, можна взяти свої саджанці, посадити своє дерево, е- прийти на вулицю Набережну, прямо туди, за цегельним заводом, де колись був садок, так званий Поляковського, за який так він переживає вместе з Павлом Зленком, пишучи ці наклепницькі статті, ну хай їм буде Бог суддєю. Ви знаєте, я чесно можу положити на любу ікону руку і сказати, що до його тої вирубки саду я не маю ніякого відношення. Тому треба це все виправити, щоб нашу громаду не підбурювали а, а, а такі горі-політики, розумієте? А щоб громада нормально розвивалася. Тому давайте покажемо просто, що ми нормальні, гідні, вийдемо, посадимо цей садочок і хай він росте нашим дітям, нашим внукам, правнукам на довгі-довгі роки життя.
Тож чекаємо всіх небайдужих тростянчан в суботу о восьмій годині по вулиці Набережній. Давайте разом робити наше місто кращим.